Щоб захистити.
Кортеж Зеленського потрапив під обстріл в Одесі.
Ми маємо довести.
Новина з таким заголовком облетіла грецькі, а згодом і російські ЗМІ. За повідомленням грецьких журналістів, вибух пролунав лише за 150 метрів від кортежу Володимира Зеленського. Відомо, що у момент удару президент України разом із прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом перебували в Одеському порту. За словами грецького прем'єра, вибухи були близько від них. Під час прес-конференції обстріл прокоментував і сам глава держави, зазначивши, що удар бачили на власні очі. За його словами, це був дуже вражаючий досвід, адже делегації не встигли піти в укриття.
Але ви бачите, все одно є це військові або цивільні, хто б не був, є гості міжнародні. Цим людям все одно. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія діє.
Зазначимо, прем'єр-міністр Греції прибув до України в умовах надзвичайної секретності, тому не був анонсований з міркувань безпеки. Під час візиту прем'єр-міністр Греції заявив, що його країна хотіла б розвивати можливості порту в Одесі для зміцнення української економіки та здатності України воювати. Максим Турчинський, телеканал НТА.